За кількістю розробок багі, а українські виробники вже давно обігнали увесь світ, тільки я тестував десяток українських різновидів ось такого транспорту. Так, вони не мають бронювання, натомість легкі, маневрені і здатні виконувати не тільки логістичні, але й бойові завдання. Ну, взагалі, як на мене, універсальний і дуже потрібний для сил оборони транспорт. Але й досі одним із перших і найкращих представників цього класу я вважаю багі VOLS від чернівецького конструктора Володимира Садика. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал «Бойові машини», присвячений найкращим зразкам техніки для сил оборони. Не забудьте підписатися, аби не пропустити наші наступні огляди ось таких машин. Незважаючи на те, що це була одна з перших машин класу багі для військових, яку ми знімали в дві тисячі двадцять другому році, вона дуже схожа на перші прототипи. Це зовсім інший автомобіль, максимально вдосконалений, і багі VOLS від Садика добре знають в Збройних силах України. Таких машин в силах оборони вже близько двох сотень. Подивіться в TikTok. Сотні відео за участі цих автомобілів, вони перевірені, вони заслужили гарну славу. І зараз розповімо, що насправді змінилося в багі VOLS. Якщо швиденько, то концептуально VOLS не змінився. Той самий каркас квадратного січення, той самий задній привід, максимально пласка і широка машина, тому що вона коротша і нижча, ніж легковик, але при цьому ширша, ніж, наприклад, восьмий гольф. Так, звичайно, можна встановити і кріплення під зброю. А, дуже важливий момент – наявність ось цих бокових сіток для транспортування поранених. І що стосується привода, то раніше, на самому початку, це були вазівські мотори на півтора літра, там сімдесят-сімдесят п'ять кінських сил в кращому разі. Еволюціонував VOLS, і тепер в нього в якості привода фольксвагенівський турбодизель один і дев'ять був на дев'яносто, а тепер навіть на сто десять кінських сил. Відповідно, при вазі машини, яка тепер становить майже вісімсот кілограмів, а була на початку шістсот, тяги все одно вистачає за очі.
Збереглася і концепція кокпіту, якщо б так можна сказати. Це ті ж самі ось такі аскетичні, але на диво зручні крісла. Ну, по-перше, вони не забруднюються. По-друге, є все-таки якісь елементарні амортизуючі функції, тому що ми сидимо на ось такому шарі віброізоляції, і ось тут в підголовнику є пружина, яка грає все-таки і певним чином амортизує. Скажу, що порівняно з першим екземпляром трошки погіршився огляд вперед, тому що тепер піднято капот, який прикриває запаску, або ж те, що лежить під капотом, захищене від бруду, хоча врешті в іншому все так само шикарно, як і було. Бажано все-таки їздити в шоломі, тому що дуже близько труба, і коли машина стрибає, можна набити добрячу гулю, жодних дзеркал заднього огляду, але вони насправді тут і не потрібні, тому що все абсолютно відкрите і варто просто повернути голову. Так само, як і в першій версії, у нас всього-навсього два, чотири, п'ять кнопок на панелі. Важливо, що є дві ю ес бі-шки для підзарядки, ось там під ногами навіть трошки далі розташовано акумулятор. А так все дуже знайомо, хіба що тепер з'явилася ось така цікава ручка перемикання передач, кастомна така, із тризубом.
Від початку повномасштабного ми зробили сто дев'яносто дві машини. Ми фанатично хотіли постійно покращувати машину. І від військових ми просили конструктивної критики. Ми багато машин випускали, постійно вносили зміни, старалися покращити всі етапи ходова, двигуни і так далі. То ну, поки що дійшли от до от цієї рестайлінгової такої версії. Починали один і п'ять восьмерочні, дев'яточні мотори. Швидко ми зрозуміли, що в ремонтопригодності вони, звісно, безцінні, але хлопцям на фронті потрібен дизель, по-перше, по-друге, ну і тяговитість, пожежобезпечність краще. І тому перейшли на гольфовські мотори. Для початку ми почали один і дев'ять турбовані, але на механічних паливних, перші двигуни гольфовські ці один і дев'ять. Там були трошки проблеми з головами, вони не тримали температуру, нагріви, потім ми почали далі переходити. Ну і зараз ми вже кладемо А H F, гольфовський один і дев'ять з блоком управління. Підвищилась потужність до ста десяти — ста п'ятнадцяти сил крутного моменту. Машина суттєво різвіша стала. Ну, єдиний там недолік, появився блок управління, електроніка, але вона у нас захищена в окремих боксах металевих, і воно, ну, більш-менш так хорошо працює. По двигуну Конструкція, все лишається так, як було. Двигун має свою окрему раму і вибирається повністю суцільним модулем, навіть з радіатором. Можна не зливати рідину, просто чотири болта відкрутити, полуося відстігнути фішку електрики і повністю весь модуль знімається. Якщо є в ремроті готовий модуль запасний, він кладеться і до години машина повністю на ходу знову. Окрім того, що е, міняти дуже легко, це ще дуже така серйозна перевага. Рама для мотора окрема, вона посилює загальну раму машини. Вона не перевантажена своїми потужними лонжеронами. Мотор – це як продовження рами. Він тримає діагоналі в агресивній їзді, в переворотах і так далі. Вона суттєво легша і при цьому крепша. Це як в мотоциклах, теж двигуни зачасту як продовження рами. Отак і тут ми виконали. Да, на холостих оборотах присутня вібрація, але для військової техніки це абсолютно не проблема. Тим більше, як тільки ми даємо трошечки газу, піднімаємо обороти, і ця вібрація вже зникає. Ну і на випробуваннях ми готували машини таким чином, щоб вона могла долати броди до вісімдесяти сантиметрів, тобто повністю погружали двигун і проїжджали басейни. Повітряний заборник тут аж під багажником. Лежачі місця настільки вдалі у нас вийшли. З двадцять другого року вони використовуються на машинах для евакуації. Постійно отримуємо тільки найкращі відгуки про практичність, зручність грузити поранених, вивозити, розміщення його нижче по машині, між осями. В цьому місці лежачий набагато менше мотиляє в надскладних таких рельєфних умовах. Перші машини вироблялися з цими лежачими суто під евак, під медиків. Але по відгуках ми поняли, що всі машини в базовій комплектації мають бути з двома лежачими місцями. Вони в складному стані нікому не заважають, і в будь-який час можна от за секунду раз і все, і ми можемо евакуйовувати поранених. Всім раджу отак робити і нікому не забороняю копіювати, наоборот, допомагаю правильно от всі ці кути, як зробити, щоб воно було дієве. Лежачі місця і посадка водія-пасажира – це єдине, що в машині не змінилось. А що в машині змінилось повністю? По запитах військових, та як вона їздить по болоту як ендуро, і вона вся, якщо попадає в болото, то всі в болоті. Потрібно, де можна сховати певні речі, чи зброю, чи ще щось, прикрити від болота. Тобто вони запаску з собою не возять ніколи, а сюди можуть покидати чи бика, чи зброю, яку бажано уберегти від болота. Це багажне відділення додаткове.
Ми зробили кокпіт і захист голови. два міліметри метал, звичайно, це не броня, але вона цілком нормально захищає від мілкої шрапнелі, якою начиняються більше п'ятдесят відсотків еф пі ві дронів ударних, які переважно доганяють цей транспорт позаду. Якщо не спрацьовує РЕБ чи ще щось, вибух відбувається тут позаду. От якраз від тої мілкої шрапнелі досить класно захищає метал в два міліметри, тому що навіть півтора міліметра витримували, м'ятини лишалися, але не пробивалися. І це перша багі, в якої кокпіт, вся люлька зроблена як ванна з суцільного металу. Ми повністю змінили шасі, як передню підвіску, так і задню. Посилили, змінили рычаги нижні, які ще краще витримують удари спереді від кущів, невеличких пнів, що дуже важливо, коли залітають в посадки якісь, звичайна ходова, звичайних квадроциклів і звичайних багі, вона складається просто при ударі отак от спереді. Рычаги нижні ми змінили, покращили верхні, повністю розробили нову свою цапфу. Це посилена з великим плечем між шаровими опорами, завдяки чому нагрузка на шарові опори набагато менша. Нижню шарову опору ми підняли максимально близько до центру колеса, тим самим ми додали кліренса під рычагами. Виходить сорок сантиметрів, збільшився виворот коліс, загальний діаметр розворота в сім метрів, радіус три з половиною. Задню ходову ми оновили, змінили, посилили продольні рычаги. Ці майже лишились без змін поперечні, але точки качення колеса, вони йдуть не ідеально паралельно відносно осі машини. Колесо от грає от так. Що це дає суттєво? Якщо подивитись, як працюють стандартні машини, баги з великими ходами, у них ходять колеса паралельно, особливо задні. Що це виходить? Коли весь корпус машини йде в поворот в крен, корпус наклоняється, звичайно, наружне колесо йде по корпусу вище, внутрішнє колесо йде по корпусу нижче. І якщо воно паралельно, корпус нахилений, виходить от така от історія. І колеса в повороті отак уходять, вони суттєво втрачають зацеп з землею. В нас колеса йдуть от так, і виходить от така історія. Наружне колесо уходить от сюди відносно осі машини, нижнє уходить сюди. І коли воно все нахиляється, вся машина в повороті, колеса краще уходять і тримають зчеплення з землею.
Завжди треба лафет. Ми зробили це незручно, що тримати того лафета, що користуватись. Що ми робимо? Кожна машина комплектується отаким прицепним засобом. Отак зашвидко він монтується, і машина повністю готова до транспортування на любій відстані. Три чоловіка кидають машину на фаркоп, і вона транспортується як звичайний легковий прицеп. Якщо на дальній відстані, там п'ятсот, тисячу кілометрів, можна зняти передні колеса. Я так перевозив, доставляв по всім підрозділам, по всьому фронту машини. Працює ідеально. Запас ходу, бак тридцять вісім літрів диспалива. Та як машина загальна, зараз її вага вісімсот кілограм. По трасі це шість літрів, вона по шосе бере. Але в надскладних умовах вона, звичайно, може взяти і десять, і одинадцять літрів. Тобто мінімум двісті кілометрів в складних умовах вона цілком долає. Це в надскладних умовах, це от перша, друга передача, двісті кілометрів, це спокійно їй хватає.
Ну що ж, дизельний мотор значно шумніший, аніж був півторалітровий бензиновий від ВАЗа на першій генерації Волса, на якій я катався, тому доведеться пристосовуватись. І інша річ, яка мене зараз трошки теж вимагає звикати, це привод перемикання передач. Тому що раніше він був більш такий звичний, тепер Володя зробив систему тяг і треба звикати, тому що все пов'язано з цією цікавою тягою. Зараз ми мотоциклістів пропустимо і поїдемо. Да, тяги значно більше, аніж було у бензиновика, тому що сто десять кінських сил. <coughs> Але не це. Не це головне. Головне, що тут моменту в рази більше. Тепер тут двісті двадцять плюс-мінус ньютон-метрів самих низів з двох тисяч обертів. При тому, що у вазівського мотора було сто - сто п'ятнадцять, і це було аж на трьох тисячах обертів.
Реально, як на гоночній машині, треба бути дуже вмілим на кермі, бо багі легко стає боком через те, що на задніх колесах багато тяги. Підвіска грає на нерівностях і ти виставляєшся. От. А підгазовувати все-таки, виявляється, треба, да? Ну давай попробуємо ще. Якщо серійний гольф з цим мотором набирає сотню приблизно за дванадцять секунд, то я впевнений, що така штука секунд за десять повинна розганятися до ста кілометрів на годину, але не це головне. Головне все-таки підвіска, <clears throat> тому що вона викликає ось це відчуття нереальності того, що відбувається. Очима ти бачиш яму, але машина проїжджає і так, що ти не відчуваєш. Немає ями. І це от зараз он просто проїхали колію поперек. Спокійно їде навіть на четвертій передачі на швидкості двадцять-тридцять кілометрів на годину. Оце важливо для, для військових, для того, щоб машина їхала з самих низів в умовах бездоріжжя, там, де дійсно треба максимум тяги на низьких обертах. І чому ця машина крутіша за позашляховик? Я вам поясню. Тому що в неї максимально низько центр мас. Вона ніби липне до дороги, навіть на косогорах, навіть на крутих підйомах. Хе-хе. Як тебе заглушить? Заглушим, тому що ну, неможливо ж. А, ще раз кажу, чому з моєї точки зору VOLS крутіший за будь-який позашляховик. Тому що в нього центр мас максимально низько. Відповідно, на косогорах, на підйомах, на спусках він ніби липне до землі і значно краще почувається там, де перекидаються чи пасують великі потужні позашляховики. Знову ж таки, ви бачили на діагональному вивішуванні, наскільки колосальні ходи у цієї підвіски. Я думаю, вони більше за один метр, тому що довгі важелі, тому що довгохідна ходовка і, відповідно, колеса майже завжди мають зачіп.
Ще один важливий момент. Якщо якесь колесо і відривається від землі, то в першу чергу це стосується передніх коліс. Задні майже завжди мають контакт з поверхнею. І найцікавіше, редуктор цікавий у Volkswagen не дає перекинути весь момент на одне колесо. Обидва колеса тягнуть, чіпляються і риють. Відповідно, це знову ж таки покращує прохідність в комбінації з крутими, з ось такими зубастими позашляховими шинами, а, які певним чином компенсують моноприводність, те, що привод тільки на задні колеса. Поїхали далі. Інший момент, який би хотілося також підкреслити, який дуже важливий для бездоріжжя, для використання в важких умовах, це маневреність цієї машини, тому що діаметр розвороту становить трошки більше семи метрів, відповідно, радіус три з половиною. Такого навіть немає у компактних легковиків, і це дуже круто, тобто виворот максимальний, дозволяє а, десь між деревами, між кущами, без потреби розвертатися заднім ходом, а, тому що назад тут огляд насправді так собі, але все одно машина дуже маневрена і дуже легка в керуванні, що важливо, пробачає багато помилок водія. Оце супер важливо, тому що а, навіть якщо ти не встиг на кермі, колісна база доволі довга і широка, і підвіска комфортна, вона дозволяє не особливо вибирати дорогу, якою ти їдеш, чи там відловлювати автомобіль на не дуже рівній дорозі, на якій зазвичай з жорсткою підвіскою машина зістрибує з курсу. Тут вона легко тримається і легко ловиться. Ну, взагалі, єдине, про що я, може, жалкую, це про зручність привода коробки передач, але насправді до цього теж швидко звикаєш і особливих проблем не відчуваєш потім. І наостанок, мабуть, найважливіший момент. Ви якщо подивитеся на квадроцикли західного зразка, їхній цінник легко сягає десяти-п'ятнадцяти тисяч євро. І якщо порівняти з цією машиною, то вона вдвічі дешевша. Тобто, з точки зору цінника, всі козири на руках у українського виробника.
І наостанок гарна новина. Ми дізналися, що проект з багі VOLS зараз виходить на новий рівень еволюції. Адже Володимир Садик тепер спільно із компанією «Українська бронетехніка» працює над запуском цього багі у масове виробництво.